ОПТІМА – краща дистанційна школа України. Тільки ми об'єднуємо авторські уроки та різні види освітнього контенту, постійні зустрічі, круті екскурсії та цікаві пізнавальні вебінари, інтерактивні платформи та розмовні клуби з іноземних мов, рекомендації Міносвіти та міжнародне визнання. ОПТІМА – єдина школа, де учень отримує класні додаткові сервіси для глибшого розуміння предметів, найкращу підготовку до ДПА і ЗНО з застосуванням пріоритизації та едютейменту, уроки-мультфільми для молодших школярів, 3D-моделі, аудіо, відео в більшості уроків та багато іншого на нашій освітній платформі і поза нею. Шукаєте супердистанційну школу? ОПТІМА на відстані одного кліка.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І перед тим, як розпочнемо вивчати нову тему, натисніть, будь ласка, вподобайку даному відео і підпишіться на канал. У нас сьогодні алгебра, 8 клас і тема рівносильні рівняння. І так, розпочнемо, як завжди, з теорії. У нас його сьогодні дуже багато, але ми впораємося. Пам'ятаєте, на минулому уроці, коли ми говорили про раціональні рівняння, там було дуже багато теорії. Отож, починаємо. Два рівняння називають це рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Тобто ви розв'язали одне рівняння, знайшли х дорівнює 2. І інше рівняння розв'язали х дорівнює теж 2. Корені однакові, то такі рівняння називаються рівносильними. Не дивлячись на те, що вони можуть починатися і бути записані спочатку по-різному. А там може бути два дроби, там три дроби, там може взагалі дробів не бути. Але якщо у них корені однакові, то такі рівняння називаються рівносильними. Якщо ж ви розв'язали рівняння, одне рівняння, і там немає коренів. Розв'язали друге рівняння, і теж без коренів воно, такі рівняння теж є рівносильними, оскільки у них однакові корені, тобто вони відсутні, там відсутні, тут відсутні, тобто їх немає, і такі рівняння теж рівносильні. І так, <laughs> з теорією кінець. Давайте тепер на практиці розберемося, вправа 5.1. І нам треба перевірити, чи є рівносильними рівняння х поділено на х-2 дорівнює 4 поділено на х-2. Це одне рівняння. І друге х-5 поділено на х дорівнює 3 мінус х поділено на х. Рівносильними можуть бути щонайменше два рівняння. Тому нам обов'язково розв'язати перше рівняння, знайти його корені, потім розв'язати друге рівняння і знайти його корені. Давайте розпочнемо. От перше рівняння. Я 4 поділено на х-2 переношу ліворуч, змінюю знак на протилежний, з правої сторони в мене залишається 0. Оскільки обидва дроба мають однаковий знаменник, то я можу спокійно віднімати чисельник. Х-4 поділено на х-2 дорівнює 0.
Такі рівняння ми вміємо з вами розв'язувати. Дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. До речі, хто з вас гарний учень, хто пам'ятає, чому знаменник не може дорівнювати 0? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і за кожну правильну відповідь ви отримаєте від мене вподобайку. Тоді я записую систему, що х-4 дорівнює 0, чисельник дробу, а х-2 не повинно дорівнювати 0. Бо 2, так. Значить, х дорівнює 4 з першого рівняння, а з другого х не дорівнює 2. Ми перенесли мінус двійку праворуч і дорівнює двійку, да? Знак мінус на протилежне. Отже, корінь цього рівняння першого х дорівнює 4. Розв'яжемо тепер друге рівняння. Значить, тут можна розв'язати пропорцію, можна було б, звісно, і перенесенням, як у першому випадку ми зробили. Але я хочу вам нагадати про другий спосіб, що можна і пропорцію рівняти. Х мінус 5 помножити на х дорівнює х помножено на 3 мінус х. Розкриваємо дужки. Значить, буде х квадрат мінус 5х дорівнює 3х мінус х квадраті. Переносимо все в одну сторону, з іншої залишається 0, виходить 2х в квадраті мінус 8х. Тепер ми виносимо 2х за дужки, як спільний множник, у дужках залишається х, відняти 4. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Тобто, або множник 2х дорівнює 0, і тоді х дорівнює 0, да, 0 поділити на 2 буде 0. Або х мінус 4 дорівнює 0, тобто х дорівнює 4. Давайте подивимося, у нас перше рівняння мало 1 корінь 4, друге рівняння має 2 корені 0 і 4.
Так, то воно так, але ж ми з вами розв'язували не рівняння х мінус 5 помножено на х дорівнює 3 мінус х помножено на х, а у нас були дроби з самого початку, які я потім уже перетворив. І ці дроби у нас накладають певні обмеження. У нас х у знаменнику не повинен дорівнювати нулю. Тобто ось цей корінь нас не влаштовує. Бачите? Слід про це пам'ятати. Тому що я маю? У першого рівняння х дорівнює 4, у другого рівняння х дорівнює 4. Вони мають однакові корені, тому я спокійно стверджую, що ці два рівняння є рівносильними. Та-дам! Продовжуємо далі, і наступна вправа у нас 5.2.
Чи є рівносильними рівняння? 2х плюс 6 поділити на х додати 1 плюс 3х мінус 7 поділено на х мінус 2 дорівнює 5. І х мінус 2 поділено на х плюс 2 додати х плюс 2 поділено на х мінус 2 дорівнює 8 поділено на х квадрат мінус 4. Вже дещо складніші завдання, але ми з вами впораємося. І так, я записую перше рівняння.
І я зводжу їх до спільного знаменника, ці дроби. Значить, перший дріб я домножу на х мінус 2, другий дріб я домножу на х плюс 1. От я це записав. Звів до спільного знаменника. Далі я п'ятірку переношу теж сюди. Теж її переводю до спільного знаменника 5 множу на х додати 1 на х мінус 2. Якщо я це все перемножу, я отримую запис 5х в квадраті мінус 2х мінус 19 мінус 5х в квадраті плюс 10х мінус 5х додати 10. Я декілька кроків пропустив, щоб не вийшла велика презентація, багато слайдів, щоб тут все вмістилося. Ну а тут у нас х додати 1 помножено на х мінус 2 не дорівнює 0. Знову ж таки, знаменник не може дорівнювати 0. Так, значить, тоді у нас х не повинен дорівнювати мінус 1, х не повинен дорівнювати 2. Це з другого рівняння випливає. З першого рівняння 5х в квадраті мінус 5х в квадраті це протилежні числа, вони дорівнюють 0. Пам'ятаєте, що таке протилежні числа? Хто пам'ятає, пише в коментарях. Так, мінус 2х, 10х мінус 5х це буде 8х мінус 5х і мінус 19 плюс 10. Розв'язуючи це нескладне рівняння, я отримаю, що х дорівнює 3. Тепер черга за другим рівнянням. Ну, тут теж так само. Значить, 8х квадрат мінус 4 переношу ліворуч, змінюю знак на протилежний, тут залишається 0. Спільний знаменник х квадрат мінус 4. Бо тут є формула скороченого множення. Х додати 2 помножене на х мінус 2 якраз і буде х квадраті мінус 4. Тобто перший дріб треба домножити на х мінус 2, другий дріб треба домножити на х плюс 2, ну а третій дріб ні на чого не потрібно, <laughs> ні на що не домножимо. Виконавши множення, звевши спільні доданки, я отримую вгорі 2х в квадраті, а внизу залишається х квадрат мінус 4, це все дорівнює 0. Отже, чисельник в мене повинен дорівнювати 0, знаменник не дорівнює. Значить, х тоді дорівнює 0, ну а х в квадраті не дорівнює 4, тобто х1 дорівнює 2, а х2 дорівнює мінус 2. Бо 2 в квадраті 4 і мінус 2 в квадраті теж 4. Тобто тут два розв'язки, ну, буде у цього рівняння, не повинно дорівнювати. Бо 2 в квадраті мінус 4 буде 0, а на 0 ділити можна, і мінус 2 в квадраті буде 4, 4 мінус 4 буде теж 0. Дивимось на корені, я їх навіть виділив спеціально кольором, щоб не заплутатися хто є хто. Тут 3, тут 0, тобто ці рівняння нерівносильні. Далі. Укажемо рівняння, що є рівносильними рівнянню. Х мінус 3 поділено на х плюс 3 плюс х плюс х плюс 3 поділено на х мінус 3 дорівнює 18 поділено на х квадрат мінус 9. І є таке рівняння: х мінус 3 дорівнює 0, х плюс 2 поділено на х дорівнює 0 і х поділено на х плюс 2 дорівнює 0. І так, для того, щоб сказати, чи є вони рівносильними, треба кожен з них розв'язати. Розпочнемо з найбільшого.
Знову переносимо ліворуч, змінюємо знаки, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник тут схожий на попередній. Х плюс 3 помножено на х мінус 3 дорівнює х квадраті мінус 9. Пам'ятаєте формули скороченого множення з алгебри 7 класу? От ці формули ми використовуємо. Значить, перший дріб домножаємо на х мінус 3, другий дріб домножаємо на х плюс 3, ну а тут спільний множник так і залишається. Записую все під одним знаком дробу. Якщо я це все зведу, в мене вийде 2х квадрат вгорі дорівнює 0, а знизу х квадрат мінус 9 не дорівнює 0. Розв'язуємо, значить, х дорівнює 0 і х не повинен дорівнювати 3, або х не дорівнює мінус 3. Це от корені нашого великого рівняння. Тепер дивимося. У випадку а х мінус 3 дорівнює 0, х дорівнює 3. Так, дивимося, тут 3, тут 0. Ні, корені різні, значить вони нерівносильні. Друге рівняння х додати 2 поділено на х дорівнює 0. Х дорівнює мінус 2. У нас тут 0 теж не підходить. Ну, при тому, що х не повинен дорівнювати 0. Да? У нас як х дорівнює 0, тут умова, що не дорівнює. Тим паче ні. Х поділено на х плюс 2 дорівнює 0. Значить, х дорівнює 0, ну а х не повинен дорівнювати мінус 2. Дивимося, корінь 0 і тут корінь 0. Отже, ці два рівняння, от В, то є правильно, то є рівносильне рівняння до нашого першого рівняння. Ну а зараз музична пауза, після якої нас чекають комп'ютерні тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Ну а зараз тестові завдання вперед за оцінкою. Значить, ви знаєте, жодних папірців. У нас все комп'ютеризовано, 21 століття на вулиці. Рівносильні рівняння, 11 запитань, 15 хвилин, 8 клас алгебра. Чудово. Я вводжу свої дані і починаю тестування. Так, відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Якщо вони мають два рівняння, називають рівносильними одні ті самі корені. Так, два рівняння називаються рівносильними, якщо вони мають одні ті самі корені. От відновив. Скоротити дріб означає помножити знаменник на число, поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число, помножити чисельник і знаменник на одне й те саме число, поділити чисельник на число. Ну тут правильна друга відповідь. Рівносильними вважають і ті рівняння, які коренів не мають, відносні мають різні корені. Коренів не мають. При діленні дробу на дріб, що роблять? Чисельник діленого ділять на знаменник дільника, а знаменник діленого на чисельник дільника. Чисельник діленого множать на знаменник дільника, а знаменник діленого на чисельник дільника.
Чисельник діленого множить на чисельник дільника, а знаменник діленого на знаменник дільника. Ну, звісно ж, тут правильна друга відповідь. Щоб додати дроби з різними знаменниками, потрібно звести їх до спільного чисельника, до спільного знаменника. Звісно, до спільного знаменника. При додаванні дробів з однаковими знаменниками до знаменника першого дробу додають знаменник другого дробу. До чисельника першого дробу додають чисельник другого дробу. До знаменника першого дробу додають чисельник другого дробу. До чисельника першого дробу додають знаменник другого дробу. Ну, тут до чисельника першого додають чисельник другого. Так, мішаний дріб – це дріб, який складається з чисельника та знаменника, з цілої частини та чисельника, складається з цілої частини чисельника та знаменника, з цілої частини та знаменника. Ну, тут і ціла частина, чисельник і знаменник повинен бути. Якщо два рівняння мають одні й ті самі корені, то вони називаються рівносильними, рівнобедреними, рівнозначними. Як вони називаються? Рівносильними. Вкажіть способи розв'язання раціональних рівнянь. Ну, ми це знаємо, на минулому уроці вчили. Метод множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів, використання умови рівності дробу нуля і використання основної властивості пропорцій. Чудово. Так, визначення встановивши правильну послідовність, яких є раціональними, права частина виразами називаються раціональними рівняннями, рівняння ліво. Так. Раціональними рівняннями рівняння ліва і права частина, яких є раціональними виразами, називають раціональними рівняннями. Бачите, воно все логічно повинно читатися. І останнє. При множенні дробу на дріб, чисельник множить на знаменник, а знаменник на знаменник. Чисельник множить на знаменник, а знаменник на чисельник. Чисельник множить на чисельник, а знаменник на чисельник. Чисельник множить на чисельник, а знаменник на знаменник. І так, правильна відповідь: чисельник множить на чисельник, а знаменник на знаменник. Але я хочу тут зробити помилку і дещо показати. Так, чисельник множить на знаменник. Спеціально вибираю неправильно. У мене оцінка 10, це максимальний бал, не дивлячись на те, що я зробив помилку. Бачите, одна помилка. 10 правильних відповідей з 11. У звіті вказано, ну, по-перше, його можна зберегти, по-друге, роздрукувати. Вказано тему уроку, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, яка оцінка. І друга причина, чому я зробив помилку. Бачите, не дивлячись на одну помилку, я отримав максимальний бал, це по-перше. Ну, буде більше помилок, <laughs> буде менший бал. А по-друге, якщо є помилка, то ось, будь ласка, тест показує, де ви помилились і як ви помилились. Ви можете проаналізувати і надалі таких помилок не робити. Зрозуміло? Чудово.
Так, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть рівносильно вподобаєчку, вам не складно, мені приємно.
Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу. Кнопочка «Спонсорувати» є під кожним відео. Надіслані кошти йдуть на створення нових відеоуроків. Також приєднуйтесь, є сайт, де зібрані всі відеоуроки, є сторінка у Facebook. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, теорія за одну хвилину у TikTok або на другому каналі Швидкоматика. Ну, у мене на сьогодні майже все. 3 коментарі від вас випадкові і бонусне слово для тих, хто дивився до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами слово «весна». Тоді я буду знати, що ви додивилися це відео до кінця і з задоволенням натиснете вподобайку. А у мене також на сьогодні все. На все добре і до побачення.